Ну, до речі, тут можна окремо згадати про те, що єдиним представником Євросоюзу на параді у Пекіні був прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який зустрівся з Путіним, скаржився на українські удари по нафтопроводу «Дружба», яким Словаччина отримає газ з Росії. Також сказав, що не заперечує проти вступу України до Є С, але заперечує проти вступу до НАТО, що і влаштувало Путіна. Я щойно перед нашим записом давав інтерв'ю France двадцять чотири, каналу France двадцять чотири, і вони от запитували, а от що ж така за гра Роберта Фіцо, чи справжній він союзник Владимира Путіна? Я відповів, що ну, він, звісно, буде продовжувати балансувати. Це така цікава гра, і багато чого, звісно, залежить від позиції Вашингтону. А тут такий дзвіночок від Вашингтону, що ну ви такі, товариші ліцеміри, ви купуєте російську нафту, і тут може бути дуже прикра ситуація для обох, і Угорщини, і а, Словаччини.